Вітаю, моя прекрасна атлетка в онлайн-клубі «Фітнес для всіх». Мене звати Інеса Моргунова. Для тих, хто зі мною вперше і не знає, або ще не звик, ми будемо працювати сьогодні над м'язами кору, над балансом, над силою і над нашою вестибуляркою. Для того, щоб ваше тіло працювало гармонійно, м'язи активувались гармонійно, ваш кор, центр ваш тримав. І для цього нам треба спочатку попрацювати з вестибулярною системою для виконання вправ на одній нозі. М'ячик тримаєте на рівні носа або великий пальчик будь-якої руки. Головою рухайте вертикально, головою рухайте горизонтально, вибачте, палець тримаємо вертикально, головою рухаємо горизонтально вліво-вправо. Погляд фіксуємо на великому пальчику. Стопи поставте поширше, якщо відчуваєте себе комфортно, можете звузити їх, звузити постановку стоп і ускладнити собі рух. Чим менше площа опора, тим складніше виконання вестибулярної вправи для вас буде. Плечі тягнемо вниз, маківка вверх, підборіддя паралельно підлозі, ускладнюємо рух тим, що наближаємо пальчик до носа і віддаляємо від носа. Наближаємо пальчик до носа, віддаляємо пальчик від носа, наближаємо і віддаляємо, наближаємо і віддаляємо. І перекидаємо м'ячик або зв'язку зі шкарпеток з однієї руки в іншу. Ідеально, якщо ви випрацюєте для себе один приблизно рівень постійно цього перекидання, а не так, що один раз дуже високо, один раз дуже низько, щоб приблизно однакова була амплітуда. Так, дивимось прямо. Одразу стає складніше. Якщо воно таке мутніться перед очима, можна робити сидячи. Можна робити сидячи. Так. І я лише периферійним зором бачу цей м'яч. Тобто я не дивлюсь безпосередньо на нього, я дивлюсь на простір перед ним. 3, 2, 1. Прекрасно. Прибираємо м'ячик. Згинаємось в кульшових суглобах і згинаємо плечові суглоби, скругляючи грудний відділ. Таз підкручен. 4, 3, 2, 1. Випрямились. Потягнулись пальчиками вверх, розвели руки по сторонах, взяли долоні в замочок, витягнули руки назад, опустились вниз кульшових знову, торкнулись долонями підлоги, по черзі праве ліве коліно зігніть, розігніть, підборіддя прижміть до грудини. 4, 3, 2, 1. Тепер правою рукою йдіть вперед, розкриваючись у грудному відділі з правої сторони, виправляючи праве коліно. Опустили ногу. Тепер ще раз, але на ліву сторону. Дивіться, у вас два коліна м'яких, але ви лівою рукою розкриваєтесь тепер вперед, випрямляючи ліве коліно. Що важливо, щоб ви рукою йшли не в бік, не в сторону, а вперед, перед собою, ніби ви знаходитесь у вузенькій коробочці. А якщо коробка вузька, то ви ж не можете вийти за її межі, вона вас обмежує і стримує рух своїм нешироким простором. Ви не можете розмахувати руками, і вам тоді доводиться їх виводити вперед. Шию не зажимаємо, розкриваючись у грудному відділі. У вас підборіддя трошечки прижати до грудини має бути. 2 і по одному повторенню. Коли ви розкриваєтесь з правої сторони, випрямляється праве коліно, коли ви розкриваєтесь з лівої сторони, випрямляється ліве коліно. І хребенець за хребенцем, розкриваючись вверх. Для першої вправи вам знадобиться гантель. Беремо в праву руку, стопи по ширині тазу, і ми будемо виводити тіло у суцільну діагональну лінію. Дивіться, зараз воно вертикальне, від маківки до стоп ви ж стоїте вертикально. Гантель тримаємо в правій руці зовнішнім хватом. Це означає, якщо дивитись прямо, костяшки виводяться в сторону. Тобто не на вас, а костяшки смотрять в сторону, в бік, уважно. Великий пальчик буде ось тут направлен вверх до стелі. Дивіться, ми зігнулись в кульшових суглобах, плечі відтягнули від вух вниз, видих. В кінцевій точці ви ще раз розкриваєте тіло, ніби праву половину тіла, як книжечку привідкриваєте на мене. Якщо повернутися боком до камери, то давайте ставайте правим плечовим суглобом до камери, беріть гантель в праву руку або пляшку в праву руку і показуйте свою грудину підлозі. А тепер мені підлозі і знову вперед. Підлозі показали грудину, дивіться, корпус не падає вперед, будь ласка, не кидайте його, не роняємо. Розкрили праву половинку тіла, закрили, випрямились, коліно підняли вверх. Ще раз згинання в кульшових. Розкрили праву половинку тіла, закрили вверх. І знову витягнули праву ногу назад, видих. І підйом ноги перед собою. Що відбувається? На видиху у вас включається діафрагма, як насмоктуючий такий вантус. Уважно згадуємо цей образ. Видих ось тут. За рахунок підйому руки, ось тут вам ще доведеться вашим м'язам животу, м'язам кору включитись, щоб вас утримати, щоб ви не завалились. І це включення відбувається за рахунок дихання. Розкриття вниз, приведення. І ще раз. Крок назад від кінчиків пальців стоп до кінчиків пальців ніг. Розкрили, показали мені вашу грудину. Закрили, торкнулись долоною до стопою підлоги, випрямились. Якщо відчуваєте себе надто нестабільно, підійдіть до опори. Шафа, стілець, стіл, що завгодно. І притримуйтесь таким чином за опору. Єдине, що, якщо ви тримаєтесь за опору, ось тут гляньте, ви не викручуєте плече. Да, тримаєте плечовий суглоб нейтральним. Ще 5. Підняли ногу перед собою. 4.
3. Шиплячий видих. 2. Згинання в кульшових. І 1. Прекрасно. Так само в ліву сторону беремо гантель в ліву руку. Згинаємось в кульшових. Руки витягнули вздовж маківки. Лівою ногою крок назад. І розкрили ліву лінію тіла. Закрили її. Привели до себе. Крок назад. Розкрили ліву лінію тіла. Закрили. Привели до себе стегно, завели руку назад. Видих. Розкрили ліву лінію тіла. Закрили. Привели стегно до себе. Ще раз закрили ліву лінію тіла. Відкрили. Закрили вниз. Випрямили перед собою, направили грудину вперед. Показуємо свою грудину підлозі. І розкриваємо ліву лінію тіла. Вліво до себе привели. І ще три повторення видих. Зігнулись в кульшових. Трошки опустили низ животу на стегно. Ліву лінію відкрили. Випрямились. Два повторення. Вдих. І на видиху витягнули ногу перед собою. Вдих ніс і розкрили ліву лінію тіла, закрили і тільки потім випрямляємося. Це такі ривкові, не ривкові, а лінійні рухи. Видих, точка. Вдих, розкрили і видих, закрили. І центр. І останнє, останнє, останнє. Таз назад, п'яточкою тиснемо в підлогу, щоб гомілка не втомлювалась. Розкрили, закрили. Центр, взяли гантель в праву руку. Стопи по ширині тазу. Зараз уважно. Крок вперед лівою ногою і ротація вверх або вперед і в сторону. У нас в будь-якому разі в діагональ буде йти рука, але для себе відстежте, можливо, вам зручніше буде тримати на паралель підлозі, ніж виводити прямо до верху. Ваша задача зробити ніби удар рукою, ніби перед вами стоїть боксерська груша, яку ви б'єте. Але щоб тут включились косі поперечні м'язи животу, вам треба прокрутити ваш тулуб навколо хребта. Це має виглядати ось так. Ви дивитесь на моє плече, моя грудина направлена вперед, а тепер я роблю так, щоб моя грудина подивилась вліво. І забираю гантель, забираю ногу. 15.
14. 13. Показую грудину вам, показую грудину в правий бік. І ви теж стаєте в профіль до мене лівим плечем і орієнтуєтесь на камеру, орієнтуєтесь на ваш ноутбук, телефон, планшет. Показали мені. І руку теж на мене виведіть, будь ласка. Відвернули від мене максимально. При цьому таз ваш не рухається. Для цього можете поставити долонь на кульшові суглобчики, щоб відстежувати, що таз залишає свою стабільність. І ви тільки лівою ногою працюєте і правою рукою відповідно. І 6. Обов'язково видих. 5, 4, 3, 2, 1. Беремо гантель в ліву руку і правою ногою крок вперед. І удар. Прямо в праву сторону покажіть гантель. Пам'ятаємо про зап'ястя, бачите, воно не заламується, ось так, не викручується, да, нікуди, воно паралельно перед пліччю. 15, 14. І ваш лікоть лівої руки постійно притуляється до талії і від талії відривається, щоб розвернутися в правий бік. І ще 8. 7. Ротація. Плечі тримаємо на одному рівні. 6. Показали грудину. Відвернули грудину. Маківкою тягнемось вверх підборіддям. Паралельно підлозі. 3. 2. Коліно ліве не завалюємо. І 1. Крок. Крок. Взяли гантель двома руками. Тримаємо гантель зовнішнім краєм або пляшку з двох сторін. Стопи по ширині тазу. Коліна направлені вперед, згинаючись в кульшових суглобах, ви заводите гантель над головою вздовж вух. 14, 13, 12, 11, 10. Не 15 виконаємо, а 10. І ще 5. 4. Спинка пряма. І на видиху, щоб діафрагма знову ж таки за собою включила оцю насмоктуючу функцію, вам потрібен видих. Спина пряма. 2 і 1. Прекрасно, рухаємось далі. Сидячи на бугорках, тримаємо гантель перед собою ось таким хватом, ніби ви взяли таку як гірю. Тобто не за кругляшки ось ці, а вертикально. І, відповідно, пляшку тримаємо так само. Витягнули перед собою, лікті м'які, на видиху. Ротації ставимо гантель прямо за сідницю, піднімаючи праву ногу. Ротація в лівий бік, і ви піднімаєте ліву ногу. І 14, 13. Обов'язково на видиху. І обов'язково, щоб гантель торкнулася не просто з боку підлоги, а за сідницею. Це важливо.
12. 12. Можна трошки скруглити поперековий відділ. 11. 11. 10. 10. 9. 9. 8. 8. 7. 7. 6. 6. Плечі вниз. 5. 5. 4. 4. 3. 3. Скрутка 2. Паралельно підлозі підборіддя 2. І 1. І 1. Прекрасно. Четверта вправа. Виходимо в позицію планка, зап'ястя під плечовим суглобом. Зап'ястя під плечовим суглобом. Перед початком поворушіть трохи зап'ястям ось так по колу за мізинчиком. І за великим пальчиком.
Це була ознайомча частина тренування з онлайн-клубу «Фітнес для всіх», який стартує щомісяця 1 числа.
3, 2, 1. Зап'ястя під плечовим, гантель тримаємо перед собою.
Отримати доступ до усіх 10 тренувань, чату підтримки зі мною, де я відповідаю на ваші питання, і повноцінні комплекси можна через посилання в описі під цим відео.
Між руками. Передали гантель з лівої руки в праву, з правої в ліву. Опустились на передпліччя. Вниз, вверх, підйом. Передали гантель з лівої руки вправо, з правої вліво.